Сьогодні, 4 червня, у Міжнародний день безневинних дітей жертв агресії, ми з болем та скорботою говоримо про українських дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. В період з 24 лютого 2022 року загинуло 484 безневинні дитини. Поранено 992. Зниклими безвісти офіційно вважаються 393 дитини, а депортованими понад 19,5 тисяч. І це тільки приблизні цифри, адже у багатьох населених пунктах України і зараз тривають інтенсивні бойові дії, а деякі населені пункти тимчасово окуповані. Встановити точну кількість загиблих та поранених малих янголят неможливо. У Запорізькій області від цинічних ворожих обстрілів загинуло 24 дитини. Юні українці сьогодні змушені фактично виборювати собі право на життя.
Ця картина присвячена загиблим дітям в Україні.
Це не діти. Дякую.
Це дякую.
Дякую.
Це ось бачите перламутрові янголі над небом, над Україною.
Це всі загиблі діточки.
Дякую тобі, Макс.
Картина на перемогу. Будь ласка, Артем Іванович.
А потім поле.
Я правильно роблю?
Це буде трава, да. Так, ну це буде трава.
Так, де мені траву?
Ну, знизу.
Зверху ж не буду, да? Знизу.
Ну, це далі Макс розрисує, а я думаю, це буде теж поле з пшеницею, так?
Так. А ось це може бути тоді.
Давайте так лучи сделаем отсюда желтый блакитный.
Так, давайте сонце.
Просто лучи.
Що люди малюють? Прокоментуйте.
Ну, я, напевно, залишу.